Так, поїхали. Бампер тут в зазорі. Його міняли, так як заявлено. Ця фара теж ніби мінялася, бо сюди був удар по цьому капот. Присутні тут двері, крило, зазор ок. По пластику так само все норм. Карта ця, питань нема. Стан гарний. Позаду їздили, якби. Така машина не хімчищена. До продажі не готова. І в цілому, навіть в такому стані, то є досить непогано. Так, тут по сидіннях питань нема. По борту ніяких моментів не бачу, в принципі. Тут так само. Ляда, заднє крило виглядає все нормально. Криша теж норм. Виглядає все непогано. Так, тут по задньому крилу теж питань нема. Герметик завод. Тут так само завод, завод. Ок, тут так само все в нас без зауважень наразі. Так, те потім будемо розбиратися. <clears throat> Закривається так само без запитань, без скрипів, без шумів. Тут бампер непогано. Так, тут двері. Зазор нормальний, тут є така коцка. Десь відкривали, стукнули. Так, тут по карті теж зауважень нема. По пластику виглядає непогано. Тут по внутрянці теж без питань. Є пару коцок від ременів. Не без того. Так. Ось таке. Так. Сидіння складається. А те потім попробуємо підняти, як розгрузимо багажника. Далі йдемо. Передня права дверка без зауважень. Виглядає все нормально. Так, по зеркалах тут питань нема, там те трошки коцнуте. Є притертість. О, ще один. Так, шістка.
Пішли, нічого.
Так, тут по карті у нас питань немає. Тут по сидіннях каркас у нас цілий. Ніяких слідів підтоплення ще чогось нема. Так, це працює. Це працює, окей. Тут по двері, по цьому, по проєму теж зауважень в мене немає.
Так, тут болти не крутилися. Тут також. По крилу у нас. Це крило крутилося. Так. По дверях тут, а по низах все нормально. В цих дверях теж у нас нічого не крутилося, виглядає гарно. Сидіння пасажира в гарному стані. По кольору трошки відрізниця. В стороні у нас крило, капот. По зазорчику гарно, тут так само, в принципі, без зауважень. Тут бампер чуть відтопирений. Ось так, добре буде видно. Але в цілому, якщо так дивитися, то виглядає норм. Так, тут у нас заглушка стоїть, радіатори. Так. Так, тут у нас заслонки, нічого зараз не побачу понизу. Радік у нас сухий. Кромка капота у нас не вибита, стан гарний. Тут теж у нас все нормально. Оце я казав, що царапинка на зеркалі, якби таке. У цій двері у нас наче не кручено. Наче не кручено. Ну, це крило 100% крутилося, якби не без того. По цій дверці. Так, зразу сидіння. Працює. Працює, валік. Надувається, здувається. Так, це теж у нас працює. По керму. Є сліди експлуатації, але воно її не мальоване, не шите. Виглядає нормально, перемикачі так само нормально. Тут на хромі трошки покоцано. Ну, його відхімчистити, він буде взагалі гарно виглядати, на мою думку. Так, по цій стороні у нас перемикач в гарному стані, кнопки так само в гарному стані. Сидіння не продавлене. Є сліди такі от, але це нормально для них. Тут боковинка у нас теж такого самого кольору, як і там. Такий стиль чи що. Це такий колір, це такий. Так, панорама ціла без тріщин. Виглядає гарно. Поїхали. 15-й рік фара. Не перепакована. Ця фара у нас теж 15-й рік, але сказано, що її замінили. Замінили по оригіналу і підібрали під рік. В принципі, дуже добре. Ну, тут з цих конструкцій, що видно, в принципі, воно все по заводу, там стакан не чепаний. Так, капот у нас кручений. Так, Audi, Audi.
Я думаю, що міняли.
Да, я теж так думаю, тут у нас теж все гарно.
Чоловік не бідний.
Так, там, да, кручено. Якби понятно. Так, тут у нас по стакану теж питань нема. Ну, там по мотору, в принципі, все сухо. Такий пробіг, що не цей. Так, там з того, що бачу. Все в пилючці, але ніяких потьоків не бачу. Тут я в розвал блока не загляну. З того, що звідси бачу, то все сухо, ніяких підтікань, в принципі, нема. Так.
На профільці сухо, нема що. Капало.
Да, і тут так само у нас. Та нема. Та воно як тече, то воно видно добре. Тут по кришках схоже, що туди ніхто не лазив взагалі. Так, антифриз у нас нижче мінімума. Так, фокус. Коли колір наче нормальний. Холодний запуск, мотор холодний. Після ночі питань нема. Завівся без питань, працює рівненько, тихенько. Так, на капоті є такі подряпини. Не без того.
Але танк.
Емпті, ладно, заглушимо поки що, щоб не тратити всі. Все пальне, потім решту перевірю. Так, колодки у нас, в принципі, на мінімумі, диск в непоганому стані.
Citroen Space Tourer 18-го року.
Резина 20 рік, але вже трошки порепана. Без бордюрки виглядає гарно. Чекай на лабрадуділь. Так, тут у нас вентильовані колодки. Колодки ще є в районі половини. Гальма в гарному стані, заміни не потребують. Тут по підвісці бачу, що теж все непогано. Ця резина у нас. Так, теж 20 рік. Бордюрки. От така у нас є. Ну, в цілому. Ось один разочок черкануло, диск без гуль. Протектор плюс-мінус рівний. Зауважень як таких немає. Сторони резина.
Саме ізнос рівномірний, не гризе. Диск гальмівний в гарному стані, колісний. Є тільки отакі. Так, що ти робиш? Такий момент, який, в принципі, в гарному стані, якщо брати в цілому. І це колесо у нас. Протектор ок. Диск без бордюрки. Всі колеса у нас однакові 20-го року. Там по редуктору те, що бачу без ями, то наче сухо. Угу. Корозія мінімальна на рычагах.
Бетмен!
Так.
А ну!
Так, труба чорна. В такому стані банки державі. Так, шостий. Шостий. Так, підлокітник у нас працює. То тут питань немає. Так. Тут дефлектор так само у нас працює. Виглядає гарно. Так, тут по стелі надломів, заломів нема. Слідів розбору теж нема. В цілому все ок. Так, тако. З цієї сторони у нас так само. Слідів за надломів, заломів немає. Так. Заводиться рівно. Так, екранчик ок. Пише, що колесо спущене. По рейці, в принципі, питань нема. Так, зеркала у нас складаються без лишніх звуків. Ок, ок, добре. Так. Це працює, це працює, це дурне. Ок. З того, що бачу, там по Тоже у нас, в принципі, без питань. В нормальному стані. Ліснички гарненькі. Ага, тут у нас вигорівша. Тут жовте, там біле. Так, протектор рівномірний. Там полосі у нас. Тут у нас трошки защитка тріснута. Щось зловили. Ну так, в цілому понизу зауважень нема. Ага, вон там у нас вихлоп, виходить, що пускає на хомуті. І такий йде дивний звук. Там по полосі. Щось у нас є таке чорне, не зрозуміло. Тут що? Тут плюс-мінус. Сайлентблоки у нас в стані. Так, середня швидкість на 40 км за годину. І 11 літрів, то, в принципі, ще нормально, якщо чесно. Так. 35. Да. Ого! А тут я не замітив, потертість така на сідушках. Тут по багажнику казав. Тут по даті казав, не казав, то воно все плюс-мінус шостим. Ну, кажу. Ну, де труби чорні, то кажу, вона давно так коптить. Ну, так, це я показував, якби моментів нема. Тут у нас теж третя зона клімату. Кнопочки працюють, це у нас не зломане працює, сіточки на місці. Кнопочки працюють, зеркала я перевіряв раніше. Ці кнопки таке, це перевіряв.
Теж в нас працює. Ну, ці сідушки показував, хімчистка буде. Криша цей. Це перевіряв, показував, працює. Так, це свічка з п'ятого.
Так, пропуски у нас були на 149, 344, зараз 149, 381.
Переставляю її на шостий. Свічка шоста. Більше всього, що проблема саме в ній.
Так, міряємо компресію.
Все, все, все.
Можна?
Налилася вона нормально.
Все, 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 все.
Получається, що у нас все, 10.
Масло чути. П'ятий у нас теж 10.
10,5. Так, роблю ендоскопію зразу того циліндра. Нагар присутній, причому не малий. Добре видно. Так, камера у нас працює.
Так, в міському режимі коробка працює абсолютно адекватно, ніяких нарікань, ще щось нема.
Назад їде. Так, а вперед які? А тут же ж цим, 360.
Да, получається, що вона геть їй натужно.
Так, це бокова.
Вібрація йде і все.
Це в нас та, це передня. Це у нас 360.
Зараз біля замку розвернувся.
Показує зразу, що і куди. Це прикольно працює, чесно.
На трасу навалювати не поїдемо, бо на п'яти циліндрах навалювати нема змісту і бомбічно.
Вообще бомбічно.
По коробці питань нема.
І дуже дорога вона, якщо вона не робить як в ремонті.
Якби якісь моменти були, то
У цій дверці теж так, працює, зауважень нема.
вони були б в діагностиці. Останній раз помилки по машині скидали 20 тисяч назад.
Ніякого пенька нема, назад теж нема.
Ні, це, по-моєму, є там батарейка.
Поки що перейшло. І драйв.
Тобто малейшого Я обидва забрав, щоб бо часом не хочу.
А, воно спорт. А, бо динамік режим виповнився.
Цьому і було б чути.
Щоб пружина, а не пневма. Нема питань від слова зовсім.
Як ями ловиш.
Так.
Ну, чути.